Та чули все, і вибухи все бачили, усе бачили, як стріляли, все, все бачили буквально. Ну, а що зробиш? Війна є війна. Все время стріляли. Оце ж нас, мене ж вивезли з Часового Яра сюди в Краматорськ, тому що там е, перестрілка була. Там в мене трьохкомнатна кімната, навірно, все розбахкали, нема ніде нічого. Ну, що зробиш? Два телевізора було, мебель була, вся була, п'ять коврів було. Я ж з собою не могла забрати. Я ото чемодан, це сумку і все, а то осталося там.
А в- до себе в Австралію не кличуть?
А я не хочу туди. А тоді де я на кладбище? Так на мене на кладбище всі діти, усі там у мене на кладбищі. Я їх всіх у Часовярі поховала, там у мене вісім гробниць у Часовярі. Я думаю, якщо тільки Україна захватить це все, тільки не Росія, а Україна, тоді вона їх прогоне і вона своє все зробить. Зробить. І ми повернемося всі назад.
Про Путіна що думаєте?
Якби його вбили вже б давно, і, і воно б мир би був би якийсь. А то він все хоче богувати, а воно не виходить, поняли? Воно не виходить. Він хоче завладіти усім всім миром. Ну це не його робота.